Колесник, Саша і Маріна. Ми з Хмельницького, Києво, з Кам'янець-Подільської дієцезії. Маємо двох дітей, молодший тут з нами Матвійко.
Нам Бог дав двоє дітей.
В русі,
Я принципово до цього веду.
Парафії Христоса Кроля.
Ні, Святої Анни.
Гречана.
Святий Анни, е, бабця, дедушка.
в русі,
Не бабця, дедушка, у нас дедушка з нами є.
Ні, Святий Анни. Святий Анни, Анни.
Ага, бабці, так, бабці, звичайно.
Єзуїти, єзуїти, да.
Так, із.
в русі домашньої церкви ми з дев'яносто сьомого року були і на реколекціях, і з перших трьох ступенів. Також маємо досвід пілотування кругів вже. Ну, хотіли дуже приїхати на першу частину реколекції, але, на жаль, на жаль, у нас не вийшло.
На пілотування.
Ну і в минулому році також мали досвід, вже були аніматорською і відповідальною пару на евангелізаційних реколекціях.
З нами є мій батько, він буде аніматором до Матвія. <laughs> Але я так знаєте, Саші, що слухаю ваші представлення і розумію, що ми тут найстарші хіба в нашій церкві. А, а Саша мене потішив, каже, ні, папа, <laughs> найстарший папа вже більше двадцять років.
Ні, нам тато нам найстарше.